Добрий день, друзі! Ворота Центр Україна. Сьогодні ми вам покажемо наш об'єкт, який розпочинався саме тут, в цьому офісу. Наш замовник приїжджає сюди, вибирає собі паркан, який йому подобається. Тут є зразки. І потім ми займаємось проектуванням цього паркану, робимо комерційну пропозицію. Якщо все ок, то тоді запускаємо в роботу його. Наші замовники вибирають паркани в нашому офісі по каталогу, по фотографіях, які у нас є також в офісі. Ми визначаємо колір, розміри, попередні якісь будівельні нюанси і приступаємо до наступного етапу проєктування паркану. Наступним етапом ми переміщаємось з замовником на наш шоурум на вулицю, де побудовані в повний зріст великі паркани. Там замовник обирає паркани і ми запускаємо в роботу. То що ж, подивимось? Поїхали!